Добрий день, діти! Вітаю вас! Сьогодні останній день осені. Сьогодні свято, Всесвітній день домашніх тварин. Ось зараз і будемо розмовляти про домашніх мешканців. Послухайте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня, я пухнасте кошеня, вірно. Ось який гарний котик. Він полюбляє їсти м'ясо, сметану, молоко. Слухайте ще загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає. Хто це, дітки, здогадались? Так, вірно, це собака. Вірний друг. Послухайте слідуючу загадку. Скляний будинок, а в тім будинку у всі кінці снують жильці. Хто це? Вірно, це акваріум з рибками. Дітки, це хто листочки гризе? Вірно, це морська свинка. Вона любить їсти зернятко, насіння, травичку, сіно і овочі. Дітки, кого ми це бачимо в акваріумі? Вірно, це черепашка. Ось ми з вами і відгадали загадки та дізналися, які домашні тварини сьогодні причетні до цього свята. Ні дарма їх називають домашніми, бо їх існування залежить від господаря. Малята, якщо у вас є домашня тваринка, пам'ятайте, що ви несете за них відповідальність. Дітки, до домашніх тварин відносяться не тільки улюбленці, яких люди тримають у себе в будинку, але і ще сільські тварини, які живуть на подвір'ї чи в зоопарку. Знаю, дітки, що у багатьох із вас вдома живуть тваринки, і мені дуже цікаво, чи допомагаєте ви своїм батькам доглядати за домашніми тваринами?
Так, звичайно, допомагаєте, молодці. Власники тварин повинні дбати про свою тваринку. Найголовніше – це нагодувати тварину. Ще наливати свіжу воду. Якщо в вашому будинку живе собака, то слід вигулювати її на свіжому повітрі. Своєчасно лікувати тварину, робити щеплення. Піклуйтеся про домашніх тварин. Пам'ятайте, що ми відповідаємо за них.